Я батько Мефія, не знає, е, е, я хотів би коротко деякі місця з Біблії прочитати. Е, е, ой, апостол Петро вже після Вознесіння Ісуса Христа, коли вже церква формувалася, він е, е, ніс служіння апостола. Йому було один раз таке видіння. Хто читає Біблію, той знає. Є апостол, 10 розділі. Апостолу Петру було видіння, спустилося е, полотно, якби прив'язане за 4 вугла. І в тому полотні, здоровому, що там було, хто знає, читає Біблію. Там були, е, найперше, там була свиня. Точно? Була свиня. Знаєте чому? Тому що коли апостол Петро, Бог йому сказав стань, за і їж. А він що сказав? Господи, оце отаку гедоту. Ну, для нас свиня це не гедота. Для нас може якісь там червячки, жаби там, чи що було. Е -е... Він каже, ні, не буду. Що йому Бог сказав? Я прочитаю Дій Святих Апостолів 10 рози. І голос пролунав до нього знову друге. Що Бога чистив, того Бог тим не вважає нечистим. Ви знаєте, ми з вами, це був образ для Петра, Петро Євреєв був, а ми з вами, як от ті, хто там були у тому полотні, нечисті, грязні, гидроті. Чи може хтось таким себе не вважав? Знаєте, я віруючим, питаю 34-му покоління. Але коли Дух Святий до мене говорив, він мені сказав, що ти саме найгідотніша істота в світі і яка заслуговує одного тільки покарання в аду. Це при тому, що я з дитинства ходив зібрання і ніколи не був. Ну, як би сказав, ви сказали, не був і Бог Петру говорить, те, що Бог очистив, брати і сестри, всі, хто присутні на цьому місці, у Бога є певні правила, певні закони, якими він вважає, що чисте, що нечисте. І ми цього не, міня... не ми це встановлюємо і не ми це міняємо. У Бога є правило, що вважається гріхом, що вважається нечистим, що вважається добром, а що вважається злом. І воно так і є. Але Бог каже, якщо, пам'ятаєте, апостол Павло е, в е, Останній Корінка пише, хіба ви не знаєте, що є такі люди, перераховують, там пішов, перераховувати такими е, словами їх, що ми навіть соромимося і про них казати, е, так сказати. Але так воно є. І Петро Павло каже там, і такими були, що деякі з нас. Але Петру Бог каже, але що Бог очистив. То ти я дуже вдячний Богу, що Олексію це відкрилося, що тільки Бог один може очистити. Бог один може дати нам. Е Вякість, правильність і робить він це через віру в Ісуса Христа. Але, знаєте, в нашому дальнішому житті є. Е, е Певні проблеми ми стикаємося. І я хотів би, щоб Олексій. Завжди звертався і слухав, що йому скаже Господь через слово, як він йому говорив про те, що я що він грішник, і що спасіння можна отримати тільки завдяки вірі Ісуса Христа Його Жертві. І ви знаєте, це, чому це я, Чому я хотів би про це говорити йому зараз при всіх вас? Тому що Ісус Христос у свій час, коли проповідував людям, Він говорив такі слова. Не кожен, хто говорить мені, Господи, Господи, війде в Царство небесне. так, ці слова. Але кожен, хто виконує волю Отця небесного. І я там, у нього такі чудові слова, ці записані Матвія, я по бажанням для сина свого Лексія хотів би залишити. Сьомий розділ. Іван Матфія 24 й вірш. Ісус Христос каже, і це ці слова нам треба сказати для кожного з нас. Отже, кожного хто слухає ці Мої слова. Ми з вами кожної неділі, кожного дня слухаємо Божі Слова. Ми з вами. Можемо ці слова чути навіть не в зібранні, а тихо, коли нам Дух Святий говорить через слово, через обставини. Він нам говорить. І Ісус Христос каже, хто слухає мої слова і виконує їх, я уподібнюю до розумного чоловіка. Я хотів би, щоб ти усій був розумним чоловіком. І щоб твоя? Розумність заключалася в тому, що ти, знаючи, він знає Слово Боже з дитинства, знаючи, слухаючи Слово Боже його виконував. Хай Господь в цьому поможе. Приходьте, будемо вітати вашого брата. Книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї в день та вночі, і щоб будеш чинити все, що написано на ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої і тоді буде щастити тобі Ісусі, нам на один Як радісно лице твоє сіяє та важко передати почуття. Ми знаємо: хвала святим лише ти вдячність Богу небесам. Пообіцяв же ти Христу сьогодні в житті служіння добре зберегти, сумління добре зберегти, тепер за ним вузьким шляхом ти згідний, крізь перешкоди труднощі йти. Хараняся ніколи вже не схасне. Пильнуйте, щоб її зберегти. Небесного шкайне найперше царство Все ж за мене Бог додасть тобі завжди. Ми віримо незмінне слово Боже, освітлювати вічність буде шлях, у домі, ти завжди спіший Христові, відкидює сумніви, душі і страх. Це лиш початок. Знайте, від сьогодні любов потрібно першу зберегти, тому вникайте у слова Господні, щоб бути з Богом, у вірі шляху.